Любі матусі, ігри з манкою – це не лише захопливе заняття для малечі, а й чудовий спосіб розвитку їхніх дрібних м'язів рук. Манка дозволяє дітям відчувати різні текстури, робити відбитки пальчиків, малювати, пересипати. Все це сприяє розвитку координації рухів пальців і кистей рук. Контакт з манкою розвиває чутливість шкіри, що позитивно впливає на нервову систему дитини. Малюючи пальчиками в манці, діти можуть вільно виражати свої емоції та фантазії. Ігри з манкою мають заспокійливий ефект, допомагають дитині розслабитися і відволіктися. Розвиваючи дрібну моторику, ми готуємо руки дитини до письма. Манка м'яка і нешкідлива для дитини. Її легко знайти в будь-якому магазині. З манкою можна грати різними способами, що робить її цікавою для дітей різного віку. Грайте із задоволенням, мої любі малята. Дякую за увагу!